Земне служіння Господа нашого Ісуса Христа завершилося принесенням себе самого як ягняти Божого в жертву Богу Отцю для відкуплення від гріха, прокляття і смерті всіх людей. Ісус Христос, безгрішний, віддав себе на розп'яття на хресті, щоб звільнити все людство від вічної смерті, отримати люди через Голгофський подвиг Спасителя нашого Ісуса Христа прощення своїх гріхів. Через подвиг, звершений Ісусом Христом на хресті, людство отримало доступ до райського життя, яке втратили наші прабатьки Адам і Єва. Через хрест Господень прийшло на землю нове життя. Ісус Христос подолав смерть хрестом своїм і воскрес із мертвих. Не було б подвигу Ісуса Христа, звершеного на хресті, не могло б бути і Воскресіння Його із мертвих. Саме на хресті переможена смерть. Ісус Христос подолав злом і смерть як явище. Смерть існує на землі тимчасово. Вона подолана Спасителем нашим. Смерть не могла панувати над тілом над людиною Ісуса Христа, Він ожив, воскрес із мертвих. Так і смерть дочасно тільки існує в роду людському. Прийде час, коли смерть остаточно буде подолана під час другого приходу на землю Ісуса Христа. Всі мертві воскреснуть і більше не будуть помирати. Хрест, на якому був розіп'ятий Спаситель наш Ісус Христос, став жертвенником святим, на якому була принесена божественна жертва, тіло Боголюдини Ісуса Христа, Богові Отцеві. Через цю жертву людство отримало прощення своїх гріхів. Ми примирені через Голгофську жертву з вічним Господом Богом, отримали через подвиг Ісуса Христа відкуплення від вічної смерті, прокляття від, і увійшли у Небесне Царство. Ісус Христос через Голгофу водить людей у Царство Боже, дарує всім спасіння. Богом був вибраний саме хрест, як жертвенник, на якому була принесена жертва Богу Отцю безвинного, безгрішного Сина Божого. В Ісусі Христі ми маємо прощення всіх своїх гріхів, отримали доступ до благодаті Божої, з'єдналися із Богом, отримавши дари Святого Духа. Хрест є знаменем спасіння для християнів. Він є символ перемоги життя над смертю. Тому хрест Господень як божественне знамене перемоги життя над смертю, шанується християнською церквою, бо він є сила Божа, яка виявилася тому, що через розп'яття на хресті Ісус Христос переміг смерть, прийшло Воскресіння. Ісус Христос своїм воскресінням із мертвих засвідчив свою перемогу над смертю. Тому хрест є великою святиню для віруючих людей. У ньому міститься велика духовна божественна сила. Хрестом Ісус Христос переміг смерть, диявола і зло в світі. Тому хрест – символ перемоги над силами зла. Він є духовна міць, сила і зброя, якою християни можуть долати в собі зло, навколо себе зло і духовні злі сили приборкати, які намагаються звести людину з праведного шляху на згубний шлях, щоб людина загинула, не отримала спасіння, даровано Ісусом Христом всім людям на хресті. І з розп'яттям Спасителя нашого прийшло спасіння для всього світу. На хресті Ісус Христос був розп'ятий з двома розбійниками, які розпиналися разом із ним воїнами на Голгофі, один з правої, інший з лівої сторони.
Господь дарував благорозумному розбійнику спасіння, який покаявся в своїх гріхах і просив Ісуса Христа порятунку, можливості увійти в Його Небесне Царство. Пом'яни мене, Господи, в Царстві Твоїм. Ісус Христос сказав йому: від сьогодні будеш зо мною в раю. Хрест з самого зародження християнської церкви і нашої святої віри благовійно вшановувався всі часи віруючими людьми. Місце, де був розп'ятий Ісус Христос після знищення міста Єрусалима імператором Титом у сімдесятому році після Різдва Христового, було засипано сміттям, і ще й на тому місці був поставлений ідол, якому поклонялися погани. Так і хрести, на якому був розіп'ятий Спаситель наш Ісус Христос і два розбійники, були прикриті великим звалищем, але коли християнська віра стала дозволеною в Римській імперії, матір святого Константина, царя, будучи благочестивою побожною жінкою, вирішила віднайти місце, де знаходилася Голгофа і хрести, особливо хрест Ісуса Христа, на якому Він був розіп'ятий. В довгих пошуках, знаходячись, святій цариці Єлені вдалося віднайти місце, де знаходилася Голгофа, місце черепів.
бо на тому місці розпинали злочинців. І ось один священник по імені Юда, єврей, вказав місце знаходження Голгофи. Віднайдене було місце розп'яття Ісуса Христа. Розчищено і знайдено було три хрести. Але для удостовірення, який саме з цих трьох хрестів є той, на якому був розп'ятий наш Спаситель, патріарх Єрусалимський Макарій провірив всі хрести доторканням ними мертвої людини. І коли торкнулися мертвої людини хрестом, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, людина мертва воскресла, ожила. Цим самим підтверджено було, що саме цей хрест є той, на якому була пролита безвинна кров Ісуса Христа, на якому Він страждав і звершив подвиг викуплення всього роду людського. Тоді з великої радості, утіхи патріарх Єрусалимський Макарій високо підняв вверх хрест Христів, осіняючи ним зібраний великий натовп народу, показуючи, що знайдений хрест, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, і з чотирьох сторін, якими благословляв патріарх Макарій народ, звучало Господи, помилуй. Народ молився, споглядаючи знаряддям, на якому звершилося спасіння всіх людей. На хресті був розіп'ятий наш Спаситель. Він став жертвенником, на якому був принесений Ісус Христос як ягня Боже, і ця жертва безвинного, безгрішного, святого Сина Божого була прийнята Богом, і через нього ми отримали прощення всіх своїх гріхів і примирилися своїм Отцем Небесним. В честь цієї події, яка сталася в триста двадцять шостому році, встановлено свято Воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього. Хрест є чесним древом, бо на ньому утвердилася правда Божа. Людство звільнено від провини, якої воно заслужило і прорекло себе через свої гріхи. Але правда Божа восторжествувала тим, що людство було звільнено від цих провин і примирилося із Господом Богом. Це древо хресне називаємо животворящим, бо на цьому дереві запанувало життя, переможена смерть, і Ісус Христос воскрес із мертвих. Он, прийшло життя у світ через дерево, через хрест, на якому була переможена смерть. Тому ми осіняємо себе хресним знаменем, бо це є духовна зброя для християнина. Цієї зброї лякаються нечисті духи. Цією зброєю церква перемагала ворогів своїх.
Ніяка ворожа сила не змогла знищити Церкву Христову, встановлену Ісусом Христом, заснованою для спасіння людей. Хто осінює себе хресним знаменем, має віру в силу Христа, той є непереможеним, його не може здолати ніяка ні невидима, ні видима ворожа сила. Християнська церква користується цією духовною зброєю і перемагає всіх ворогів, які намагаються знищити християнство, християнську віру, стерти з лиця пам'ять про Ісуса Христа, звести на нівець той подвиг, який був звершений Спасителем нашим Ісусом Христом на хресті. Але силою чесного животворящого Хреста вороги Христові швидко і легко перемагаються, бо хрест Господень наповнений божественною силою, яка діє і буде діяти, поки буде життя на землі. І ніхто не зможе перемогти цю силу Божу, яка діє через хрест Господень. Тому, хто шанує хрест Господень, має віру у Божественну силу і використовує це знаряддя, яке наповнено благодаттю Духа Святого, той завжди виходить переможцем, може долати всі прикрощі, труднощі в цьому земному житті, подолати диявола, перемогти зло і війти як переможець у Царство Боже, нове життя, даровано нам Ісусом Христом на Голгофі через розп'яття на хресті, який став у Новому Завіті великою святинею і силою духовною, яку ми шануємо, до якої ми звертаємося і, і якою рятуємо себе від гріхів, від диявола, від духовної смерті і допомогою Хреста Господнього здобуваємо вічне життя, Царство Боже, разом із благорозумним розбійником входимо у рай, який відкрив нам Господь Бог, саме будучи розіп'ятий на цьому живоносному дереві, освячуючи його своїми стражданнями і муками, і своєю пречистою божественною кров'ю.